Прицеп 2 ПТС6 після повного апгрейда. Не один раз вже получаю коментарі, що спереді не вистачає крил. Ну дивіться, давайте так. Хто покаже адекватний кронштейн крила, який можна встановити на передню ось, на поворотну передню ось, і щоб в дальнейшем його не вирвало, я його зроблю. Ну, а в даному случаї ставити по принципу, як заводські ставлять, вони ставлять металічні, отут вони такі рівно йдуть. Тобто, коли прицеп гружона, ресори сідають, і воно так крило мимо цього проходить. Ну, я вважаю, то не крило, все одно воно все летить, то лиш би, знаєте, як ото по правилам должно бути, ото вони і роблять таке. А якщо хто посовітує кронштейн на таке пластикове полукрило, без проблем, я його поставлю. Ну дивіться, в чому проблема. Коли прицеп гружений, він на ресорах сідає, сідає дуже багато. І то есть приварити крило, кронштейн крила в даному на поворотну ось, так скажем, на самий круг поворотний, не вийде. Прийдеться робити по такому принципу, як ось отут, а тут варив прямо до рами і варив за того, щоб отут було пространство. Зробити по такому ж принципу, як тут, не вийде, тому що якщо я так зроблю, при повороті, коли треба хорошо підвернути передню ось, так скажем, воно попросту буде обламуватися об раму. Я думаю, хто стикався з цим, той знає, як виламує, як підвертаєш, трошки прицепа йде набік, тому вириває ці всі кронштейни, одривають крила. Оце такий нюанс, чому тут немає крил. Ну, може, хтось покаже, пожалуйста, фотографії, відео. Якщо покажете, по такому принципу зробимо.